Однією з тяжких хвороб органів дихання є бронхіальна астма. Вона вимагає тривалого і складного лікування, надовго прив'язує хворого до лікарняного ліжка. Але можна лікуватися і вдома, бути активним, ходити на роботу, якщо скористатися обладнанням і ліками, що їх пропонує міжнародна фармацевтична компанія членам нашої лікарняної каси.
Сьогодні є унікальна можливість за сприяння благодійної організації «Лікарняна каса» залучити додаткові кошти для лікування хворих з даної патології. Я думаю, що та практика багатьох років роботи лікарняної каси, вона сьогодні дасть змогу, як кажуть, реально допомогти нашим пацієнтам.
Благодійна організація «Лікарняна каса» Житомирської області перша і нині найпотужніша в Україні. Її послугами користується 15% населення області. Ліки тут завжди перевірені і сертифіковані. Тому не випадково організація пішла на контакти саме з нами.
А ви знаєте, що лікарняна каса завжди забезпечила лише під час лікування пацієнтами. Сьогодні ми хочемо упередити перебіг хвороби. Це стосується і бронхіальної астми, і хронічних обструктивних захворювань легень.
У спільному проєкті беруть участь 66 наших земляків, хворих на бронхіальну астму, членів лікарняної каси. Імпортний інгалятор, що коштує 400 гривень, і ліки до нього вони можуть купити за 60 гривень і лікуватися вдома, вести повноцінне життя. Поки що в проєкті задіяні Житомир, Бердичів, Коростень і Новоград-Волинський. Пацієнти задоволені.